16 волонтерів з-за кордону показали те, що їм найбільше сподобалось у нашому місті. В Українському домі «Перемога» протягом 15 січня діяла виставка «Тернопіль очима іноземців».
Сьогодні мета цієї фотовиставки є привернути увагу громадськості до самих красивих місць Тернополя.
Церкви, пам'ятники, сквери і навіть заклади громадського харчування нашого міста надихали іноземців на створення світлин. Особливе захоплення у волонтерів викликали засніжені вулиці та прогулянка по озері.
I came to Ternopil 2 weeks ago.
Я приїхала в Тернопіль 2 тижні тому.
And the city is really beautiful.
Місто насправді прекрасне і дуже відрізняється від інших, де я була.
It's really different than another that I was.
Воно більш європейське, тут є гарні будівлі.
It's more European.
Проте найбільше мені сподобалось замерзле озеро.
They have nice buildings. But the thing that I like most here is the frozen lake because it's really big and then we can walk on it.
Воно дуже велике і ми могли ходити по ньому. А в Бразилії у нас немає снігу, тому для мене, наприклад, було дуже незвично таке побачити.
And in Brazil,
And we take picture of things like we went to a Ukrainian restaurant, so the decoration is really pretty, so we take a lot of pictures there and on the lake and some churches as well.
Ми фотографували чимало речей, таких, наприклад, як український ресторан, в який ми ходили. Там були красиві декорації, тому ми там зробили багато фотографій і на озері, і деяких дуже гарних церков.
Very pretty.
Міжнародна молодіжна громадська організація «AIESEC» організувала фотовиставку в рамках проекту «Ознайомтесь з Україною». З середини грудня і майже до кінця січня волонтери з-за кордону подорожуватимуть сімома містами нашої країни. Статті, фото та презентації, про які розміщують на сайтах і блогах своїх країн.